Уявіть собі два світи. Перший, в якому щодня відбуваються технологічні революції, компанії вкладають мільярди доларів в штучний інтелект, відбуваються інновації в енергетиці, будують найбільші дата-центри в історії, а колишні президенти повертаються для того, щоб очолити ей ай-революцію. І другий, в якому це все практично відсутнє, технологія стагнує, проривів немає, кожен крок штучного інтелекту регулюється десятками, якщо не сотнями законів. А якщо ви хочете створити новий технологічний продукт, то перш за все вам треба пройти через всі круги бюрократичного пекла. Це не фантастика. Ці два світи – це США і Євросоюз. І вони вибрали кардинально різні підходи до регулювання і створення штучного інтелекту. Але від того, який підхід в фіналі виграє, залежить наше з вами майбутнє. Всім привіт! Я Вадим Мельник, технологічний підприємець і засновник освітньої ініціативи VADYM.AI. Останні десять років я працюю на стиці проривних технологій, бізнесу і політики регулювання. І сьогодні ми з вами обговоримо одну з найгарячіших тем останніх кількох місяців, який з цих двох підходів правильний. Тотальне регулювання, як в Є С, чи вільний ринок по-американськи. А почнемо ми з найгучнішої новини дві тисячі двадцять п'ятого року, це Project Stargate. Дональд Трамп, який повернувся в Білий дім, оголосив одну з найбільших технологічних ініціатив в історії. Інвестиція п'ятсот мільярдів доларів в штучний інтелект в США. Щоб ви розуміли, скільки це. Для порівняння, це вдвічі більше, ніж коштувало нам висадити людину на місяць в перерахунку на інфляцію. В перерахунку на інфляцію це коштувало двісті п'ятдесят мільярдів євро на сьогодні, тут п'ятсот мільярдів євро. А Манхеттенський проект по створенню атомної бомби під час Другої світової війни – це на сьогодні смішні тридцять мільярдів доларів, тобто в шістнадцять разів менше, ніж американський уряд планує заінвестувати в штучний інтелект. І що реально означає ці п'ятсот мільярдів доларів? Давайте розберемо на прикладах технологічних компаній. Microsoft і OpenAI інвестують сто мільярдів доларів в свій кластер штучного інтелекту. Це приблизно стільки, скільки коштує вся міжнародна космічна станція. Meta цього року купує триста п'ятдесят тисяч відеокарт Nvidia для того, щоб тренувати свою систему штучного інтелекту. Amazon будує обчислювальний дата-центр біля атомної електростанції потужністю один гігават, а в Кувейті планується побудова дата-центру на півтора мільйони серверів. Але найцікавіше – це енергетична революція, тому що е, більшості сьогодні здається, що проблема е, того, що штучний інтелект розвивається недостатньо швидко, це чіпи. Але насправді чіпи не є проблемою, тому що е, у Ті Ес Ем Сі, одного з найбільших виробників чіпів е, на світі, всього лише десять відсотків потужностей зайнято чіпами для штучного інтелекту, а дев'яносто відсотків це далі чіпи для традиційних смартфонів, планшетів, ноутбуків і інших гаджетів. Тому битва в США сьогодні не тільки за штучний інтелект і хто буде ним володіти, а перш за все за енергію і енергетичні ресурси. І це можна було чітко зрозуміти з промови Дональда Трампа і його плану на найближчі чотири роки.
Make America great again.
От вам кілька фактів. Сьогодні контракти на електроенергію в США стають важливіші за самі гроші, а кожен транзистор стає потрохи на вагу золота в прямому значенні цього слова. Споживання нафти має вирости в кілька разів протягом наступних п'яти років, власне, для того, щоб забезпечувати енергію і потужності для систем штучного інтелекту і для нових чіпів. А від родовищ Пенсильванії до пустель Невади всі енергетичні ресурси будуть працювати на те, щоб утримувати енергетику на тому рівні, щоб США могла стати світовим лідером в штучному інтелекті. І тому компанії вже зараз інвестують в розробку нових альтернативних джерел енергії, підписують двадцятип'ятирічні контракти, будують свої нові фабрики біля атомних електростанцій і інвестують в розробку нових чіпів. В США створюється просто нереальна технологічна революція. Коли ми відкривали нашу компанію в США, ми її відкрили в місті Syracuse, це штат Нью-Йорк, і на той час це було і далі лишається невеличким містом. Але що в ньому цікавого? Ще за адміністрації Байдена вони оголосили про інвестицію в фірму Micron сто мільярдів доларів, яка займеться створенням чіпів, в тому числі для систем штучного інтелекту. Тому ми бачимо, що оця революція штучного інтелекту, вона почалася ще не сьогодні, вона планувалася за адміністрації Байдена, а зараз вона поволі входить в свій апогей. І цікавий факт, що уже сьогодні дата-центри, які використовуються для обчислень штучного інтелекту, використовують більше енергії, ніж невеличкі міста. До речі, напишіть в коментарях ваші прогнози, як ви думаєте, чи зможе відновлювальна енергетика забезпечити всі потреби штучного інтелекту на найближче десятиліття, чи ми все-таки повернемося назад до атомної енергетики. А тепер давайте подивимося на інший бік Атлантики. Поки США граються в штучний інтелект, інвестують мільярди доларів, Євросоюз прийняв перший в історії комплексний закон про регулювання систем штучного інтелекту, який він назвав ей ай Act. І тут ще один факт. Ми говоримо, порівнюючи ці два ринки США і ЄС, ми говоримо про сотні мільярдів доларів. Ми говоримо про п'ятсот мільярдів доларів інвестицій тільки в штучний інтелект і тільки в США. А як на цьому фоні виглядає Євросоюз? А Євросоюз виглядає кепсько, тому що всі інвестиції в усі технологічні стартапи, від штучного інтелекту по біоенергетику, відновлювані джерела енергії в усьому Євросоюзі – це лише смішні по міркам США дев'ятнадцять мільярдів євро. Тобто один дата-центр для штучного інтелекту Microsoft – це більше, ніж всі інвестиції в технологічні проекти в усьому Євросоюзі. І здавалося би, а для чого ми взагалі про це говоримо, якщо масштаб інвестицій він непорівнювальний? Але Європа, вона має дуже цікаву думку, і її варто розважити. Вона каже: дорогий народ, ми це вже проходили з соціальними мережами.
Хто не вчить історію, він приречений її повторити. Як ви пам'ятаєте, в дві тисячі четвертому році Facebook – це була лише програмка для студентів з університетів. А Instagram в дві тисячі десятому році, не так давно, це було лише програма для картинок з фільтрами. Сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, це мастодонти, з якими боротися просто нереально. Ось вам кілька цікавих фактів. На сьогодні капіталізація Meta – це Facebook, Instagram, WhatsApp і кілька інших програм – це один і три трильйони доларів. Просто порівняйте це з цифрою, яка нам більш знайома, з економікою В В П України. І масштаб цифр, ну, просто не порівнюється. Сьогодні метою користуються три і сім мільярди людей. Тобто, грубо кажучи, кожна друга людина на планеті використовує хоча б одну з додатків Мета. А до цього всього ми маємо скандал Cambridge Analytica, коли вісімдесят сім мільйонів е, логінів і паролів приватних даних користувачів просто виплили в інтернет. TikTok. Ще один приклад. Е, на сьогодні сорок відсотків молодих користувачів покоління Z отримує інформацію про світ і новини не з сайтів новин, а з TikTok. А до цього всього Євросоюз недавно почав офіційне судове розслідування стосовно TikTok, тому що він втрутився у президентські вибори в Румунії.
Колін Горджеску має беззаперечну перевагу у більш ніж триста тисяч голосів.
Georgescu has an unassailable lead of more than three hundred thousand votes.
У нього немає політичної партії, і він відомий як тікток-кандидат, тому що використовував соціальну мережу для передвиборної кампанії, закликаючи завершити підтримку України.
He has no political party and is known as the TikTok candidate after he used the social media platform to galvanize his support by calling for an end to aid for Ukraine.
І на фіналочку до цього всього дев'яносто п'ять відсотків даних користувачів Євросоюзу обробляються не європейськими компаніями поза Євросоюзом. І яка ціна цієї бездіяльності? Коли Європа спохопилася, вона почала приймати такі закони, як джі ді пі ар, для того, щоб спробувати врегулювати Google, Meta. Але сьогодні Meta витрачає на юристів більше, ніж весь апарат Євросоюзу, а судові процеси з ними можуть тривати роками, якщо не десятиліттями. А штрафи в мільйони євро, які ці компанії платять, для них це просто кост ведення бізнесу, і вони це записують в свій пі ен ел, і для них це абсолютно окей при оборотах і доходах в сотні мільярдів доларів кожного року. Так от, про що говорить ей ай Act? Євросоюз говорить, війну з соціальними мережами на сьогодні ми програємо і, скоріш за все, програли. І ми не хочемо допустити цього знову, вони так прямим текстом і говорять, not social media two point zero. Що це означає? Це означає, що Мета, TikTok, вони вам показують картинки ваших друзів, вирішують, яку картинку показати, вирішують, яку не показати. Вони вам показують рекламу, їхні алгоритми ранжирування вирішують, що вам показати і що купити.
Це неприємно, але не смертельно. Але в випадку штучного інтелекту все набагато серйозніше, тому що алгоритми штучного інтелекту вирішують, чи отримаєте ви вашу омріяну іпотеку, чи попадете ви на роботу вашої мрії, чи алгоритм скаже, що ви не кваліфікуєтесь до цієї роботи і співбесіда ніколи не дійде до е, розмови з живою людиною. А якщо вам потрібна операція, і штучний інтелект вас не закваліфікує на цю операцію, і ей ай Act пробує дати відповіді на всі ці питання. Він пробує регулювати, як штучний інтелект і системи, які ми створюємо, має себе поводити. Але це ще не все, бо ми зараз говоримо з вами про такі побутові приклади. А уявіть собі, що штучний інтелект керує атомною електростанцією або літаком, на борті якого летять триста п'ятдесят людей і наші діти або наші батьки. І що в ситуації, якщо він зробить помилку? Хто буде нести відповідальність? Як ці системи мають тренуватися? На яких даних? В додаток до цього всього ще є діпфейки. Тому що якщо м, Мета може вам показати якусь неправдиву новину, то за допомогою діпфейків люди можуть згенерувати мене, вас, де ви робите абсолютно непристойні речі, і вам потім доводити, що ви не верблюд, і ви цього не робили, а насправді це діпфейк. Сьогодні ми живемо в епосі постправди, де ми абсолютно не знаємо, чому ми віримо, чому ми можемо вірити, чи то, що ми бачимо перед собою, це правда чи неправда. Картинки і відео, які генеруються штучним інтелектом, стали настільки реалістичні, що покажити два відео сьогодні м, звичайній людині, а особливо не технічній, і вона не відрізнить, що згенеровано штучним інтелектом, а що ні. Тому цього разу Європа каже: стоп, давайте зробимо це все трошки повільніше, але не будемо втрачати контроль. І Європа робить безпрецедентний крок. Вперше в історії вони створюють законодавство для технологій, яка тільки зароджується. Уявіть, що ви будуєте новий вид транспорту. Це щось середнє між Теслою і космічним кораблем. І в США говорять: а, окей, інвестуємо в це багато грошей, станемо лідерами ринку, а там побачимо, як буде. А в Європі спочатку питають, а чи ця технологія точно принесе нам користь? А чи ця технологія не буде дискримінувати якісь окремі верстви населення? А чи ця технологія не принесе нам таку шкоду, що краще б її взагалі не було? Тому кожна ей ай-система повинна пояснювати свої рішення, а розробники повинні нести відповідальність, в тому числі матеріальну. І ей ай Act пропонує штрафи від тридцяти п'яти мільйонів євро до семи відсотків глобального обороту компанії. І якщо підсумувати все те, що я сказав, то це звучить так. Давайте створимо правила дорожнього руху ще перед тим, як перший автомобіль вийшов на дороги. До речі, дайте знати, що ви про це думаєте в коментарях, чи ось таке тотальне регулювання Євросоюзу, воно е, має сенс, чи воно просто надасть технологічну перевагу США і Китаю. Напишіть ваші думки в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Отже, друзі, що ми маємо? А маємо ми два підходи. Підхід США, він такий швидше, краще, сильніше. Давайте створювати технологію, давайте завойовувати ринок, давайте Make the world a better place. Давайте знову створимо Силіконову долину, тільки в цьому е, разі в масштабі всього США. Давайте інвестувати сотні мільярдів доларів, а там побачимо, як вийде. А Євросоюз говорить: сім раз відміряємо, один раз відріжемо. І питання, який з цих підходів правильний? І, можливо, обидва підходи правильні, і, можливо, так і повинно все розвиватися, тому що, е, можливо, повинні бути два полярних світи, і правда, вона буде десь посередині. Давайте розберемося, що вийде. Якщо виграє американський підхід, то ми отримуємо просто проривні технологічні інновації, які будуть змінювати світ кожен день. Тому що, наприклад, в підрозділі Google DeepMind вони зробили те, чого не вдавалося зробити десятиліттями. Вони оцифрували абсолютно всі білки, які на сьогодні відомі людству. От вам один з прикладів. Вони оцифрували ці білки буквально за кілька днів і створили їхні три ді-моделі, виставили в open source, і тепер кожен дослідник, кожен науковець може експериментувати з цим датасетом, з цими даними. Це можна порівняти з приблизно розшифруванням геному або з викриттям Д Н К. Сьогодні штучний інтелект дозволяє набагато краще, ефективніше розкривати злочини. Штучному інтелекту вдалося виявити закономірності між відбитками пальців на різних руках, тому що всі ці роки в криміналістиці вважалося, що якщо людина скоїть кілька злочинів, в одному залишить відбиток пальця цим пальцем, а на другому місці скоїть злочин і лишить цей палець, то це дві різні людини. А звичайний студент використав штучний інтелект і довів на датасеті ста тисяч відбитків пальців, що по відбитках пальців можна визначити закономірності між ними всіма, можна визначити стать, можна визначити расу і дуже багато інших цікавих речей. І ось такі інновації завдяки за допомогою штучного інтелекту будуть ставатися щодня. Це будуть революції в фізиці, в енергетиці, в медицині, в тому, як ми живемо. Це буде просто тотально новий інший світ. Проблема тільки в тому, що, скоріш за все, ці всі знання, досвід, вплив, вони залишаться в руках кількох технологічних гігантів. Домінування Google, Meta нам здасться просто, знаєте, дитячою казочкою порівняно з тим, що може нас чекати. І, скоріш за все, тоді червону кнопку натиснути уже не вдасться. Якщо ж виграє європейський підхід, то це буде такий повільний, стабільний розвиток. Але дуже ймовірно, що він призведе до е, просто відтоку технологічних е, талантів. І це не просто е, гучні слова, тому що Євросоюз, на жаль, не має обдуманої е, імміграційної політики, як це, наприклад, зробило США. І я цьому ідеальний приклад, тому що я так само подався на візу талантів І Б один А, імміграційну, я виграв її, зараз чекаю на завершення адміністраційної перевірки для того, щоб переїхати в США і там розвивати далі свої технологічні компанії. І я такий не один, таких підприємців дуже багато. Я вам розкажу приклад з власного досвіду. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, перед тим як Євросоюз оголосив нове законодавство для дронових компаній, в Польщі було більше двохсот технологічних продуктових дронових компаній. На сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, таких компаній п'ять. Решта збанкрутували, закрилися, частина продалася. Але Євросоюз сьогодні сам признався, що він перерегулював ринок дронів, і тому вони програли технологічну гонку Китаю і США. На сьогодні всі дронові компанії Євросоюзу разом навіть не дорівнюють одній десятій капіталізації ді джей ай або американських дронових компаній. А от вам другий приклад. Коли ми розвивали нашу компанію DroneHub, ми отримали інвестицію від штату Нью-Йорк без будь-яких бюрократій, без будь-якої бюрократії, без непотрібного витрачання часу. Вся інвестиційна умова з ними – це було десять сторінок тексту. В Євросоюзі, зважаючи на те, яке фінансування обмежене і то, що його практично немає, так як ми з вами порівнювали ринок венчурних інвестицій в США і ЄС, якщо ж вам навіть вдалося таке фінансування отримати, бо через наші компанії пройшло багато грантових програм, десятки мільйонів євро, але скажу вам чесно, більшість часу ви тратите просто на бюрократичні процедури і створення сегрегаторів документів, замість того, щоб будувати продукт, будувати технологію, будувати інновацію. І на кінець такої розробки у вас залишається кілька тонн сегрегаторів документів і, можливо, технологія, яка ще ринку потрібна. А США ставлять на максимальну швидкість, ефективність і відсутність бюрократії. І це так само показує нова адміністрація Трампу. Вона сфокусована зараз на тому, щоб максимально обрізати бюрократію, оптимізувати процеси, щоб США знов стало flexible, щоб воно стало гнучкою, такою agile і змогло швидко рухатися і достосовуватися до нової реальності, в якій з'являється штучний інтелект. Але знаючи життя, правда, воно буде таки десь посередині. І компаніям доведеться адаптуватися під обидва ринки, тому що ринок Європи, на жаль, чи на щастя, він достатньо великий, і великі корпорації від нього просто не можуть відмовитися, тому що тут триста мільйонів людей, і це одна з найбільш платоспроможних частин світу. Якщо ми подивимося, наприклад, на той самий чат джі пі ті і порівняємо його американську версію і європейську версію, то в Європі його відповіді набагато більш акуратні і стоновані, ніж такі самі відповіді на такі самі запитання в США. А деякі функції, такі як, наприклад, Apple Intelligence, на сьогодні вони взагалі доступні тільки американцям. Так само, якщо є ось ці окуляри від Meta, Meta, Meta Ray-Ban, то вони адекватно працюють з системами штучного інтелекту. Так само тільки в США, в Європі ці функції відключені, власне, через A I Act і частково через G D P R. Але знаєте, що цікаво? Європа цього разу, я порівнюю з ситуацією з дроновими компаніями, набагато швидше зорієнтувалися, що, скоріш за все, вони з A I Act трохи перерегулювали ринок. І буквально вчора я отримав запрошення від канцелярії президента Франції на зустріч у Парижі, де вони стягують всі лоббінгові компанії, організації, які займаються штучним інтелектом, експертів по штучному інтелекту і технологічні компанії для того, щоб дискутувати про те, а як же ж має виглядати ринок штучного інтелекту в Євросоюзі, щоб Є С не була тільки доганяючим, щоб вона не стала жандармом світу, а щоб вона так само створювала технологічні прориви. На сьогодні в Є С є кілька цікавих технологічних стартапів. Один з них, наприклад, Mistral, який створює свою велику мовну модель на кшталт чату джі пі ті. Але Є С хоче, Є С хоче бути не тільки жандармом, а він хоче створювати інновації. І, власне, для цього ми через кілька тижнів зустрічаємося і будемо кілька днів дискутувати, а як зробити Є С ефективнішим і які бюрократичні процедури забрати, але в такий спосіб, щоб перш за все це було безпечно для громадян Євросоюзу. Тому очевидно, що обидва підходи, і європейські, і американські, мають і свої плюси, і мінуси, і слабкі сторони. Так виглядає ситуація сьогодні, вона буде змінюватися дуже динамічно, набагато швидше, ніж з джі ді пі ар, набагато швидше, ніж з дроновими ринками. Напишіть вашу думку в коментарях, як ви думаєте, яке буде майбутнє? Чи майбутнє буде за США і переможуть гроші, чи виграє більш соціалістичний підхід Європи? А може, є якийсь третій шлях, про який ми поки що не знаємо, який ми поки що не бачимо. Я Вадим Мельник, і на цьому каналі я ділюся своїм досвідом у створенні технологічних компаній в Є С, США, штучним інтелектом. Без хайпу і непотрібної теорії ділюся тим, що реально працює. В наступних відео буде ще більше про технології простою мовою. Я розкажу, як пройшла наша зустріч з президентом Франції і як ми до чого дійшли в контексті штучного інтелекту. Тому підписуйтесь і до зустрічі.